Вітаю вас, шестикласники! Тема нашого уроку – відповідальність як моральна риса. Відповідальність – узяти на себе обов'язок відповідати за певну справу, за свої дії, вчинки, слова. Давайте пограємо в таку гру. Нам потрібно створити хмарки слів «друзі відповідальності» і «вороги відповідальності». Але, як ви бачите, дві наші хмаринки об'єднались в одну. Давайте допоможемо правильно розподілити слова по хмаринкам. Відповідальність складається з таких трьох компонентів. Емоційний компонент – переживання почуттів та емоцій, радість, тривога, докори, сумління тощо. Бажання допомогти іншим – емпатія. Пізнавальний компонент – розуміння предмета відповідальності, знання про норми і правила відповідальної поведінки. Діяльнісний компонент – уміння брати відповідальність на себе, виявляти ініціативу, доводити справу до кінця. Сучасна американська психологиня Луїза Хей наголошувала: коли ми вирішуємо брати на себе відповідальність, ми починаємо діяти і переставати перекладати провину на час, людей та обставини.
Відповідальність починається з мене.
Відповідальність починається з мене.
Я відповідальність.
Я відповідальність.
Відповідальність у мені.
Я відповідальний.
Відповідальні – це ми.
Я людина, родина, країна.
Я світ.
Я відчуваю. Навчаюсь.
Навчаюсь. Мрію.
Я розвиваю себе і свою країну.
Я співпрацюю.
Ми тут і зараз.
Я. Ми у моменті.
Я майбутнє.
Я відповідаю собі та планеті.
Я відповідальність. Відповідальність у мені.
Я відповідальний. Відповідальність
– це ми.
Відповідальні – це ми.
У чому вбачає свою відповідальність кожен з них? Богдан Гаврилишин – український громадський діяч, який у 2014 році створив Декларацію відповідальності людини. Вона складається з 15 пунктів, у яких сформульовано основні напрями відповідальності людини. 19 жовтня, у день народження Богдана Гаврилишина, відзначається Всеукраїнський день відповідальності людини. У Київському парку імені Тараса Шевченка встановлено пам'ятний камінь Богдану Гаврилишину із золотим написом «Вчитися, мріяти, діяти». З чого ж складається Декларація відповідальності людини? Наведи приклади дотримання тобою та твоїми рідними, близькими, друзями пунктів Декларації відповідальності людини. Перший пункт – говорити правду. Другий – підтримуй своє здоров'я. Третій – вчися, розвивай свої таланти. Четвертий – стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставились до тебе. П'ятий – будь вільною людиною. Шостий – прагни до гармонії між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. Сьомий. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав інших членів суспільства. Восьме. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівнях. Давайте дамо відповіді на такі запитання. Учитель доручив тобі підготувати повідомлення для виступу перед учнями та ученицями молодших класів. Ти. Варіант А. Знайдеш цікаву інформацію, підготуєш змістовне повідомлення. Варіант Б. Підготуєш коротке повідомлення на швидкоруч. Варіант В. Не підготуєш повідомлення і не попередиш учителя про невиконання доручення. Питання номер 2. Мама попросила тебе забрати посилку з пошти. Ти. Варіант А. Поставишся до прохання з розумінням і виконаєш вчасно. Варіант Б. Поставишся до прохання несерйозно і спробуєш комусь передоручити. Варіант В. Не виконаєш прохання, тому що впевнений, що мама пізніше зробить це сама.
Запитання номер 3. Ви з другом або подругою домовились пограти сьогодні в комп'ютерну гру, але ти забув, що не підготувався до контрольної роботи з математики. Ти, варіант А, знайдеш собі заміну для гри з другом і будеш готуватися до контрольної. Варіант Б. Поясниш ситуацію і вибачишся перед другом. Варіант В. Не станеш готуватись до контрольної, а виконаєш обіцянку. Запитання номер 4. Прогулюючись парком, ти помітив, що з урни йде сморід і дим, пробивається полум'я. Варіант А. Зателефонуєш 101 і викличеш пожежників. Варіант Б. Спробуєш сам загасити полум'я. Варіант В. Спокійно підеш далі, бо це не твоя справа. Питання номер 5. Повертаючись додому зі школи, ти помітив маленьке цуценя з ошийником. Ти, варіант А, забереш цуценятко додому і зателефонуєш його хазяїну за номером телефону, який написаний на ошийнику. Варіант Б. Пограєшся з цуценятком, пригостиш його бутербродом. Варіант В. Не звернеш увагу на цуценятко, підеш далі у своїх справах. Полічи кількість відповідей А, Б та В. Якщо в тебе більше відповідей А, то ти маєш високий рівень відповідальності. Якщо більше відповідей Б, то середній. Якщо більше відповідей В, то у тебе низький рівень відповідальності. У чому полягають обов'язки кожної людини? Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь на це запитання. Наприклад, є обов'язки до сім'ї. Потрібно берегти культурну спадщину своїх предків, ставитись до братів та сестер як до кращих друзів, ставитись до батьків з любов'ю та повагою, за потреби допомагати їм. Є обов'язки до суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги, сприяй добробуту усіх членів суспільства. Зберігаючи свою ідентичність, будь свідомою частиною усієї світової спільноти. Є обов'язок до довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси, уникай забруднення біосфери, допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Є обов'язок до країни. Будь законослухняним, допомагай своїй країні в рамках власних можливостей підтримувати пріоритет загального блага, повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості, здорового довкілля.
Є відповідальність до майбутніх поколінь. Залиш навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із збільшеним культурним спадком, цінностями, щоб уможливити майбутні покоління бути більш ефективним у політичній, економічній, соціальній, культурній сферах суспільства. Є обов'язок до світу. Будь толерантними та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв. Вивчай різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації. Сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної торгівлі. Громадянський обов'язок властивий свідомому громадянинові, спрямований на користь суспільства. Дайте відповідь на запитання, які з розглянутих вами на уроці обов'язків можна вважати громадянськими, і поясніть, чому. Складіть хмарку слів до поняття «громадянський обов'язок». Сюди можуть входити такі поняття, як захист країни, шанування державних символів, берегти культурну спадщину, бути толерантним, бути законослухняним. Знайдіть на плакаті прислів'я та прочитайте їх. З якими із настанов Декларації відповідальності людини вони перегукуються? Розгляньте, будь ласка, плакат. Що означає для тебе брати на себе відповідальність? Як ти думаєш, чому слова знання, почуття, дії написані у колі відповідальність? Які зі слів, написаних по різні боки від слова відповідальність, є друзями, а які ворогами відповідальності? Додай до цих переліків інших друзів та ворогів відповідальності. Як ти розумієш слова у центральній частині плаката? Кому вони належать? Що означає дата 19 жовтня? Прокоментуй малюнок у нижній частині плаката. Чому умовні позначки поділені на дві частини? Що означають ці частини?
За цим посиланням можеш перейти і погратись в дуже цікаву гру. Наше домашнє завдання. Творча робота. Створи самостійно або разом із рідними, друзями, подругами свій плакат «Я – відповідальність», у якому розкрий одну із сторін своєї відповідальності. Кожна людина слово «відповідальність» розуміє по-своєму. Для одних це виконання домашнього завдання чи хатніх справ, для інших – дотримання слова або піклування про домашнього улюбленця. Кожна людина сама вирішує для себе, наскільки вона здатна відповідати за свої вчинки, поведінку, ставлення до будь-яких подій чи людей. Бути відповідальною людиною означає бути людиною з великою силою волі, адже потрібно завжди бути готовим прийняти рішення у будь-якій ситуації і відповідати за його наслідки. Усвідомлено думати наперед та намагатися передбачити, до чого може призвести той чи інший вибір. Існує думка, що відповідальність – це риса, притаманна успішній людині. Відповідальна людина знає, чого вона хоче від життя. Відповідальну людину цінують та поважають інші, на неї можна покластися, їй можна довіряти. Відповідальність кожної людини забезпечує злагоду, справедливість та добропорядність у стосунках між людьми. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей!